Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичайним способом, а воском та акварельними фарбами. А намалюємо ми ось такі осінні листочки. А як? Ви дізнаєтесь, але спершу пограємо в гру. З якого дерева листочок? Розгляньте листочок і поміркуйте, з якого він дерева. Вірно, цей листочок з клену. А звідки цей листочок? Так, а цей листочок з дуба. А цей листочок з якого дерева? Вірно, цей листочок з берези. Подумай, звідки цей листочок? Звичайно, це горобина. А звідки цей листочок? Так, це каштан. А цей з якого дерева? Звичайно, це з тополя. Молодці, все відгадали. А зараз ми з вами почнемо малювати.